Вісім років тому мешканці двох будинків по Соборній з радістю для себе дізналися, що поблизу їхніх п'ятиповерхівок будується не черговий розважальний заклад, а келія, в якій житимуть монахині. Тоді вони навіть і подумати не могли, що шкодуватимуть про таке сусідство.
У нас е, сусіди, е, монастир, і от вони, не питаючи нічого, от побудували паркан і будують додатково ще собі там, ну ми не знаємо, що таке. Вони кажуть, будинок готельного типу. Ми звернулися до міську управу, вони нам надали якусь відповідь, що тут не, не жила територія і все. І це їм надано в оренду на сорок дев'ять років. Я знаю, якщо щось будують, то це мають бути якісь громадські слухання. Нічого, ніхто в нас нічого не питав.
Люди кажуть, там, де зараз йде будівництво, раніше був вишневий садок та лавки. Останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння мешканців навколишніх будинків, стали собаки, яких привезли сюди для охорони будівництва.
А собаки тоже вообще достали. Так достали, что уже вообще невозможно. То одну забрали, которая сильно лаяла, а вторую все равно оставили. Я не знаю, от кого они охраняют и чего они хотят от нас. Мы, я не против церкви. Когда тут проходили и собирали подписи за и против, у нас почти что все, ну как это против церкви? Ну, такого не может быть.
На переговори з людьми монахині йти готові, а от до знімальної групи першого місцевого поставилися вороже.
десять часов вы вытягиваете шланги, пылесосы, и начинается вся... Так, это что такое? Это, это Мужчина, пожалуйста, пожалуйста.
А ви яке маєте право? Це ваша власність.
Коментувати на камеру власні дії мешканки келії відмовились, натомість ситуацію прояснив начальник Ж К П «Західне» Микола Тарасюк. Чиновник розповідає, монахині мають всі законні підстави для будівництва.
До мене звернулися громада собору, представники принесли договір оренди землі, який я показую, який був наданий ця оренда землі дев'ятого березня дві тисячі шостого року Рівненською міською радою. Відповідно, коли е, ставився даний забор, вони там хочуть будувати їдальню для монашок.
Також Микола Тарасюк повідомив, що паркан, який звели біля келії, не стоїть на прибудинковій території, тому всі скарги мешканців двох навколишніх будинків по вулиці є безпідставними. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.